Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все.
Захотілось залишити все позаду, не озиралась, вдавала, що нема, але суть не змінити, коли в землю вросла.
Мама зайшла в магазин. Доня з візочком і братом. Біля яскравих вітрин. Маму лишились чекати. Що це? О Боже, гуде. Знову сирена. Присіла. Мамо, матусю, ти де? Ручки малі затремтіли. Серденько рвалось з грудей. Слізки полились рікою. Мама біжить до дітей. Пташко, я тут із тобою. Що ж це ти плачеш, зайча? Тулить маленьку до себе. Мамо, тривога луна, я боюсь вмерти без тебе. Обійняла пташеня, слізоньки втерла гарячі. В кожному з нас це дитя десь усередині плаче.
Інші мене ловили солодко, а вночі інші мене дурили, голосно сміючись. Іншим я віддавала серце до сліпоти, інші мені брехали, інші, але не ти.